10 квітня.
У молодіжному центрі «Loft» відбулася надзвичайно важлива подія – лекція на тему «Як обрати професію», що зібрала активну молодь, готову зробити перші кроки до усвідомленого вибору свого шляху. Це була не просто лекція, а справжній майстер-клас із самопізнання. Учасники виконували практичні вправи, що допомагали краще зрозуміти свої сильні сторони, інтереси та потенційні напрямки для розвитку. Атмосфера була неформальною, але надзвичайно продуктивною. Спікерка заходу Яна Лату, консультантка з молодіжних ініціатив, поділилася дієвими порадами та інструментами, які допомагають молоді знайти своє покликання.
Знову завітали з громадської організації 10 квітня, наш проєкт за підтримки ЮНІСЕФа. Ми сьогодні завітали з новою сесією для підлітків «Як обрати свою професію». Сьогодні ми не хочемо їх залучити до якоїсь конкретної професії або вибрати за них. Ми хочемо допомогти, щоб вони зрозуміли, що їм подобається, як обрати те, що їм подобається. У нас буде багато інтерактивів і таких моментів, щоб вони зрозуміли, що краще для них.
Також на заході була присутня психологиня Ганна Долгова. Вона допомогла учасникам розібратися у внутрішніх бар'єрах, сумнівах і страхах, які можуть заважати робити правильний вибір.
Сьогодні ми перший раз провели з молоддю групу сесійну, де ми знайомилися з ними і розповідали їм про психічне здоров'я, наскільки це важливо. Але плануємо наступного тижня проводити групи підтримки, і буде складатися з таких блоків, як взаємозв'язано біо, психо і соціальні навички людей.
Тож майбутнє починається вже сьогодні, і для багатьох воно розпочалось саме тут, у молодіжному центрі «Loft». Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.